Golf чотири, двохтисячний рік, з люком, з електросклопідйомниками перед та зад, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, підігрів бокових дзеркал та заднього скла. Оператор, покажи, будь ласка, який у нас кузов, люк. Все повністю працює, кузов в дуже гарному збереженому стані, свіжо пригнана автівка, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, гарний збережений салончик, не зачуханий, не потертий, дійсно, дійсно вартує машинка уваги. Люк повністю все працює, по ходовій взагалі без зауважень, це один і шість M P I бензиновий двигун. Ось позаду вам оператор показав, йдемо ще оператор до тієї сторони і йдемо до ціни. Ціна буде дуже солодка, буде дно ринку. Таких цін немає, друзі. Е, давай ще оператор з цієї сторони по салончику у нас. Сідушки повністю, торпеда, ручка, руль, стеля, все в дуже, в дуже гарному стані, друзяки. Дійсно, таких апаратів зараз дуже мало. А якщо хочу за них, то хочу чотири, чотири триста, там від чотири і до гори, і до п'яти вони тягнуться. Я вам даю гарну ціну, друзяки. Приїхати, забрати три чотириста долара і автівка є ваша. По техніці без зауважень, по двигуну без зауважень, не сапонить, не димить, масла не бере, їде дуже добре і економний. І дуже крута комплектація, як на гольфа, ви самі добре знаєте. Займаюся, друзяки, ще автовикупом, скидайте свої варіанти в Інстаграм, в Телеграм, в Тіктоці, в Вайбері, де вам зручніше, будемо домовлятися по ціні. І приїжджаю та викупляю ваш автомобіль. Е, ці всі сайти, все закріплено є в Тіктоці, в шапці профілю, друзяки. Номер телефону по гольфу буде закріплений під відео та в, та в описі е, профілю. Телефонуйте, кого цікавить, друзяки, приїжджайте та забирайте. Всім мирного неба, гарного вам дня, бережіть себе.